Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада бачити всіх вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і в сьогоднішньому відео буде е, така історія дуже літня про море, про відпустку, про Хорватію. Я б хотіла поділитися з вами своїм оглядом готелю Valamar Meteor в Хорватії, в містечку Макарська. Це доволі популярне невеличке курортне містечко в Хорватії. Також розповісти дещо про навколишні якісь цікавинки, куди можна поїхати ненадовго, буквально на пару годин, і що можна подивитися. Але в основному це буде мій відгук про готель, оскільки я сама люблю такі відео, коли шукаєш щось конкретне українською мовою від людей, які безпосередньо жили в готелі чи перебували в тому місті, які б могли розказати якісь деталі, живі, такі, знаєте, сучасні. Це було літо дві тисячі двадцять п'ятого року, воно зараз триває, зараз червень, ми буквально тиждень тому повернулися з Хорватії, тому кому цікаво наш відгук про готель і про Макарську, то залишайтеся до кінця цього відео. Поїхали! Я обов'язково буду ілюструвати свою розповідь відео безпосередньо з самого готелю. Ми вибрали його на сайті Valamar, оскільки вже колись були в цій мережі, відпочивали в місті Дубровнік. Це, до речі, мережа, яка працює в Хорватії, на островах хорватських, а також стається в Австрії. Є два готелі десь у гірськолижних регіонах. Цей готель знаходиться, знову ж таки, в Макарській, невеличкому такому містечку в Хорватії. Це містечко, яке знаходиться на північ від Дубровніка і на південь від міста Задар або міста Спліт. Це середнє щось між Сплітом і Дубровніком, але ближче до міста Спліт. Туди було нам їхати десь одну годину і десять чи п'ять хвилин. Ми їздили в Хорватію автівкою на машині з Ужгорода до Макарської. Зупинялися ми також біля Балатону на ночівлю, оскільки дорога далека, в нас були з собою діти, то зупинка – це був просто обов'язковий пункт. Valamar Meteor дійсно дуже класний готель, він знаходиться на першій лінії в Макарській, має чотири зірки і, знову ж таки, дуже себе добре по відношенню до дітей позиціонує.
Тут такий, таке лобі величезне, просторе, два магазинчика, байк-центр і сувенірний магазин. Тут багато німців, тому е, багато німецьких написів.
Ось тут можна посидіти. Тут також є такий бар всередині. Вихід до басейнів. Ось туди. Якраз ми туди йдемо. Внизу кафе, де проходять сніданки і вечері. Тут також можна ввечері сидіти. І тут ввечері іноді жива музика, просто музика. Люди сидять за столиками, насолоджуються вечором, п'ють коктейлі, <laughs> вино. І ось так виглядають балкони номерів. До речі, тут усі номери мають або частковий вид на море, завдяки такому от розташуванню по діагоналі, або е, прямий вид на море, як, наприклад, оцей номер, він прямо виходить на море, тобто в них повний вид. Звичайно, повний вид на море коштує дорожче, але частковий вид на море, який мають усі номери, теж дуже класний. До речі, також є і вид на гори. Ось так. Там національний природний парк Біоково, теж дуже красивий, куди ми їздили. Тут ось таке класне дерево з білими, неймовірно красивими квітами. Оливкові дерева, тут ось така інсталяція, фонтанчик і невеличке озеро. Там теж можна сидіти внизу, ось тут під час сніданків і вечер. Якщо комусь краще на свіжому повітрі, то можна і тут. Ми сидимо зазвичай всередині, не знаю чому, так історично склалося. І ось знизу також є вихід до моря. Ось така невеличка стежечка, там іде набережна міська, теж доволі така спокійна, і там уже море. Ви бачите море, кораблі, яхти сьогодні причалюють до нашого пляжу. Сьогодні дуже тепло. Сьогодні, до речі, мій день народження, дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дуже тиха, спокійна, жарка, така спекотна погода. двадцять дев'ять градусів передають, але тут доволі спекотно. Зараз написано двадцять сім. Вода у басейні двадцять сім з половиною. Тут ось такий бар біля басейну і величезна тераса біля басейну. І вид на море. Дуже класний тут є Infinity Pool, басейн Infinity. І з нього відкривається теж вид на набережну і на море. І здається, ніби цей басейн нависає над морем. Бачите, як гарно? Дуже класно.
Загалом в цьому готелі є чотири басейни. Один ось такий зовні басейн для дорослих, він доволі довгий. Тут, напевно, метрів, я не знаю, сто п'ятдесят. І там можна стояти. Глибина сто - сто сорок сантиметрів. Тут знамениті хорватські сосни, дуже класне повітря, вид на море. І також тут є такий дитячий басейн. Ось такий, це для більш таких дорослих дітей, скажімо, від двох років, від двох з половиною. Тут теж є гірки, різноманітні іграшки. І ось такі гірки. Тут можна навіть дорослим спускатися, дві невеличкі гірки. І видно готель. І там далі трішки є бебі-басейн. Ось там для зовсім маленьких діток, там, здається, глибина чи двадцять сантиметрів, а тут п'ятдесят сантиметрів і двадцять п'ять. Це він дворівневий, там трішки мілкіше, тут трішки глибше. І знову ж таки є бар, і є ще один басейн всередині. Наприклад, коли дощова погода, то там дуже зручно, але там глибина, здається, сто сімдесят чи сто сімдесят п'ять сантиметрів. Я там вже не стою. Але якщо погана погода, там дуже класно плавати. Він доволі довгий, доволі великий, такий спортивний, можна сказати. І там є і такі спеціальні платформочки, на яких можна триматися, якщо ви не вмієте плавати. І з дітьми там також можна на кругах, якщо дитина не плаває. Тому все доволі продумано, гарно, класно. Ось такі ціни тут на коктейлі. Ось такі є безалкогольні коктейлі. Тут також морозиво. Ціни на морозиво. Можна або на номер кімнати все оформлювати, або безпосередньо тут платити чи то картою, чи готівкою. Зараз у Хорватії вже, здається, третій рік валюта євро, не куна, як було раніше. Це дуже-дуже зручно. Хоча хорвати самі нам дуже багато жалілися на те, що все стало набагато дорожчим, чи в два, чи навіть в три рази все подорожчало, а зарплати залишаються в еквіваленті на місці. Тому для місцевих жителів це не дуже, як я зрозуміла, приємна така новина, але для туристів з Євросоюзу, які звикли до євро, чи навіть для українців це простіше, зрозуміліше і якось зручніше. Ось там вказівники, що прямо йде спортивний поінт, також пляж, і ми зараз туди підемо.
Ось така доріжка до моря через такі ворота. Тут дуже зелена також територія, вона доволі невелика, але дуже комфортна, зелена. Зараз тут нікого немає, тому що, звичайно, погода дуже класна, всі на морі в основному, або біля басейнів під відкритим небом. Але, як варіант, тут також можна відпочивати, коли на дворі холодно, не сезон, наприклад. Тут такі зручні є роздягальні. Ось так. Тут комірки для речей, душ, туалет. Все доволі зручно і комфортно. Також є ось така от у нас кімната. Там хтось є, здається. Ось так вона виглядає. Тут кардіотренажери, ось так. З виглядом, до речі, на море. Дуже приємно тренуватися. Велосипеди, бігові доріжки і також є силові тренажери, гирі. Ось такі гантелі, водичка, все є. Дуже класно, дуже зручно, хто не хоче покидати тренування. Вартість лежака для гостей готелю шість євро, для, скажімо, не гостей готелю дванадцять євро за один лежак. З восьмої до дев'ятнадцятої години. Тут набережна міська, тут інфініті басейн, і ось так виглядає наш готель з набережної. Наша кімната ось там, в цьому корпусі, з того боку.
Він не розрахований на велику кількість відвідувачів. Я не знаю, що там робиться в липні, в серпні. Мені здається, там взагалі немає місця навіть яблуку впасти. В нас це був початок червня, і це нас врятувало. Там можна було ще знайти місце для рушників. Ми часто просто брали рушники, стелили на гальку і відпочивали. Це не проблема, можна зі своїми якимись простирадлами приходити. Звичайно, це не так комфортно, але дуже комфортно, що над самим пляжем в цьому місці нависають ці от хвойні відомі дерева. Це, я не знаю, сосни, напевно, якісь середземноморські. І вони створюють надзвичайно велику, надзвичайно таку густу тінь над пляжем. Що стосується температури повітря, то вона була двадцять вісім, двадцять дев'ять градусів, двадцять сім градусів. Вона була доволі комфортною, хоча на сонці було спекотно. Навіть було доволі спекотно, треба було заходити в приміщення, включати кондиціонер, але все одно можна було дихати. Це не така спека, як в Анталії в липні-серпні, коли просто неможливо вийти на двір в такий, такі полуденні години, то ні, там можна було й прогулятися по набережній, вона знаходиться під деревами, можна й подихати. До речі, з іншого боку Макарської, Макарську оточують гори. І це теж дуже красиво, коли з одного боку гори, з іншого боку море. Температура моря, хтось нам сказав, ми самі не міряли, було двадцять два градуси вранці. І був один такий день, здається, це було дев'яте червня, коли я зайшла, і море було просто неймовірно тепле. Чого я не очікувала, оскільки море саме по собі адріатичне, воно доволі освіжаюче, воно не таке, як парне молоко. Я чомусь думала, що на початку червня воно взагалі буде дуже холодним, і туди не можна буде зайти, не можна буде скупатися, але це неправда. Ми купалися, особливо ближче туди, до середини <laughs> відпустки. А це вже було, був початок червня, вже якісь там сьоме, восьме, дев'яте, десяте червня. Море було доволі приємне. Мені було дуже комфортно плавати. Так, вода була не гаряча, вона була прохолодна, але вона була наскільки приємна, освіжаюча, якась така неймовірно цілюща, мені здавалося, для тіла. Було дуже-дуже приємно, цього я точно не очікувала. Я очікувала просто якоїсь льодяної води. Ні, там можна купатися вже з початку червня, особливо в другій половині дня, якщо немає хвиль, коли вода вже прогрівається. Взагалі дуже-дуже класно, мені сподобалося, і це був такий неочікуваний сюрприз приємний. Якщо ж ми говоримо про харчування, то ми брали систему half board або напівпансіон, це харчування сніданок плюс вечеря. Обід ми мали або самі собі купувати в супермаркеті, або десь в кафе. До речі, <laughs> що стосується туристів, то переважна більшість це були німецькі туристи, німці. Постійно скрізь німецька мова, німецькі сім'ї, були, до речі, і британці, а також, мені здається, пару місцевих, можливо, хорвати, можливо, боснійці.
оскільки до кордону з Боснією звідти десь тридцять-сорок хвилин машиною, це дуже близько до Боснії, і багато боснійців також приїжджають в Хорватію на відпочинок. Що стосується навколишніх якихось розваг, то ми дуже багато не їздили, ми в основному були в Макарській, в готелі, ми їздили на батискафі. Це така півгодинна прогулянка на дитячому батискафі невеличкому жовтому, де можна подивитися підводний світ, рибок і так далі. Це було дуже цікаво, вхід десять євро за людину. І діти до чотирьох чи до шести років, мабуть, до чотирьох чи до двох, я точно не пам'ятаю, до двох, мабуть, років безкоштовно. Також ми каталися один день, брали собі прогулянку на кораблі. Цей корабель називався Каліпсо, він був схожий на такий піратський дерев'яний корабель, дуже красивий. І він возив нас на два острови, які знаходяться неподалік Макарської. Це один острів Хвар, найдовший острів у Хорватії, і другий – це острів Брач з таким відомим пляжем у вигляді бікіні, де з одного боку вода часто холодніша, з іншого тепліша, залежно від вітру, який віє. І це теж дуже така цікава, цікаве місце, туристичне, постійно його рекламують скрізь, і туди з'їдуть багато туристів. Ну, але, як на мене, це звичайний такий пляж, який закінчується, це така невеличка коса, зовсім невеличка, і просто пляж. І все, нічим він особливо не відрізняється від пляжів у Макарській, наприклад. Ми туди погуляли, проїхалися, побачили ці два острови і повернулися назад. І це було з дев'ятої години до шостої години вечора така екскурсія. І вона нам коштувала п'ятдесят євро з людини. І діти до шести років, здається, безплатно. Чи до семи навіть років безплатно. Теж дуже класно, дуже цікаво. Обід входив у вартість, вас там годували один раз, поїли соками і вином. Хто хотів, брав вино, хто хотів, брав сік. Також дуже цікаво, щоб побачити такі навколишні місцини, не тільки Макарську, а й острови Хорватії. Також ми один раз їздили в національний парк природний, який називається Біоково. Він знаходиться недалеко від Макарської, і там побудували, називається Skywalk, тобто небесна прогулянка, це такий скляний міст, аля скляний міст у Києві, але він знаходиться на висоті, здається, тисячу вісімсот чи тисяча триста метрів над рівнем моря. І це просто такий міст у вигляді арки. Він починається і закінчується з гори, і можна було по ньому пройтися, він абсолютно прозорий. І під вами відкриваються краєвиди Хорватії, ви бачите море з висоти цієї гори, бачите оці от розщелини, скелі. Це дуже страшно, нас вистачило буквально на пару метрів. Але потім я трішки набралася сміливості в кінці і пройшла декілька навіть так метрів до середини, але це дійсно страшно, якщо ви боїтеся висоти. Хоча сам підйом, ми піднімалися на тук-туку, це такий відкритий, така міні-машинка, міні-мотоцикл, тук-тук. Сам підйом дуже мальовничий. На цій горі, в цьому парку Біокову, живуть дикі коні. Вони якраз там ходили і йшли на ніч. Це було щось неймовірно, дуже цікаво. І, якщо чесно, сам цей парк національний, сама ця гора, побачити цей ліс, побачити ці давні поселення, які там колись були, вони зараз зруйновані, тому що там немає наверху електрики для них і води, і інтернету. І побачити природу, і зрозуміти, що Хорватія – це не тільки це море, а це ще й ці прохолодні гори з їхнім запахом. Неймовірне повітря просто там, і цей запах трав. Ну, це дійсно було дуже класно, тому я вам дуже раджу саме цю екскурсію на тук-туку, на гору, у, на скайвок, на прогулянку цим скляним мостом. Навіть якщо ви на нього не станете, все одно сама ця прогулянка, вона варта того, щоб піднятися туди і подивитися на ці неймовірні пейзажі. Також в Макарській є дуже класний, цікавий порт, можна прогулятися старим містом, воно доволі маленьке, набережною в обидва боки, і просто подихати Хорватії, подихати цим гірським повітрям, морським повітрям і насолодитися морем навіть в такі от складні часи. Дякую, друзі, що ви додивилися цей мій напіввлог, напіврозмовне відео до кінця. Я сподіваюся, що вам воно сподобалося, що вам воно стало в пригоді. Я знімаю це відео перш за все для того, щоб воно комусь допомогло, можливо, визначитися з поїздкою, чи якщо ви дітей хочете повести на море, щоб ви дізналися трішки більше про це місце, про цей готель, зокрема, якщо ви на нього вже дивилися. І якщо моя інформація стане вам у нагоді, я буду дуже рада. Ставте свої питання у коментарях або просто коментуйте. Я надовго з вами не прощаюся і до зустрічі в моєму наступному відео. Всіх вас цілую, спокійного літа і всім па-па!